Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромат арабського бренду Lattafa, який називається Khamrah. Аромат дві тисячі двадцять другого року, досить популярний, я б навіть сказала, мега популярний аромат, особливо серед зарубіжних блогерів і взагалі користувачів. Аромат, який отримав, ввійшов, точніше, в десятку найкращих ароматів минулого року по версії Фрагрантика. Тобто люди голосували, і ось цей аромат війшов в десятку найкращих, і як тільки він з'явився, звичайно, він мене дуже зацікавив, тому що цей аромат позиціонується як дюп на долю ангелів від Kilian. Ну, мені долі ангелів дуже подобається, але якось так трішки не по кишені. Тому, звичайно, я задумалась над тим, щоб спробувати ось цей Khamrah. Але а, якось так сталося, що його просто ніде не було. Були якісь захмарні ціни на цей парфум. Ну, я думаю, зіграла роль тут така суперпопулярність даного аромату. І практично дев'яносто відсотків, напевно, якщо не більше, а відгуків на цей парфум супер такі м, гарні відгуки, позитивні відгуки. І, ну, звичайно, мене цей аромат одним словом зацікавив. Але його не було. І якщо ви пам'ятаєте, в минулому році, десь в кінці літа або восени, я вже точно не пам'ятаю, я купила собі так само, ніби як дюп на долі ангелів, це була Альхамбра. Аромат, який називається Kismet Angel. Ось він в мене є, і цим ароматом я дуже задоволена. Просто шикарний парфум, дуже багато зносилося вже цього аромату, ви можете побачити, це від осені. Фактично. Сподобався цей аромат так само людям, з якими я живу, вони так само ним користуються, тому, в принципі, я задоволена. І якось відкинула вже цю бажанку Khamrah, подумала, що досить мені ось цього від Альхамбра. Але знижки наше все, і коли я побачила таку приємну ціну на Notino, я вхопила цю Khamrah всліпу. І ось вона до мене приїхала. Приїхала вона до мене вчора. Сьогодні я вам вже її ось показую. Ось така от коробочка, тут скотчем заклеєно, тому що не, не щільно прилягає, ви бачите, коробочка. Одним словом, ось так от вона виглядає. Так можна здатися, що це така дерев'яна якась підложка, але насправді це шпалери, ну, схоже на шпалери, що це просто обклеєно шпалером, але потрібно віддати належне, тому що, ну, просто шикарна коробка. Подивіться, яка вона крута, який постамент величезний. А, тут три ді голограма є, що свідчить про те, що це оригінал.
Погляньте, як красиво, як гарно виглядає флакончик на такому постаменті. Ну, не соромно його поставити десь. Ну, реально, оформлення просто шикарне. Багато хто каже, що просто злизаний цей флакончик. Я не тримала оригінальний флакон Kilian в руках, повноцінний, але я б не сказала, що це злизаний флакон. Ну, не знаю, у Kilian він трішечки інакший, тому мені якось таких асоціацій він не викликає. Тут я бачила, коли блогери, інші блогери оглядали цей аромат, робили огляд на нього, то всі казали про те, що дуже важко знімається кришка від флакону. Насправді вона знімається дуже легко, потрібно просто трішки прокрутити, ніби як її. Отак от, бачите, і все, і вона дуже легко знімається. Коли я тільки но розпилила цей аромат, я одразу зрозуміла, що це не зовсім моє. На жаль, я просто якось так розчарувалася. Я подумала, ну для чого я його купила? Якщо в мене була Альхамбра, я нею задоволена. Ну, але ось ця гра, е, сліпа покупка, да, так вабить, хочеться іноді купити щось сліпу, сидиш, очікуєш, щось фантазуєш, і, на жаль, не завжди твої фантазії або очікування потім виправдовуються. Коли я цей аромат розпилила, я одразу хотіла запитати у всіх блогерів, яких я читала або слухала огляди, я хотіла запитати, чому ви не казали про те, що тут є мускус? <laughs> Ну, я не пам'ятаю, щоб я десь чула, щоб хтось казав чи писав про те, що в цьому ароматі відчувається мускус, друзі, але він тут прям одразу відчувається. Такий флакончик красивий. Давайте я вам прочитаю ноти. Отже, в верхніх нотах у нас кориця, мускатний горіх і бергамот. Ну, кориця, тут погоджуюсь, ніяких цитрусів взагалі я не відчуваю, мускатний горіх так. Далі середні ноти — це у нас фініки, праліне, тубероза. Ось саме тубероза мене спиняла від покупки всліпу, і не дарма. І не дарма, тому що для мене нота тубероза – це завжди стоп-нота. Тут щось просто мене переклинило, я купила цей аромат сліпу і дарма. Тому що я справді відчуваю тут туберозу. Так, вона не хижа, вона не якась така індольна, вона солодка, я би навіть сказала, занадто солодка. І в базі в нас ваніль, боби тонка, амбервуд, миро, бензоїн і акігалавуд.
Отже, як тільки наносиш цей аромат, і навіть просто от я його навіть не буду наносити, я просто його вдихаю, я одразу скажу, що аромат сьогодні від мене поїде, тобто я одразу його продала. Я настільки розчарувалася, що я одразу продала цей аромат, мені було якось так, ну, у мене просто був зіпсований настрій, тому що, незважаючи на те, що аромат недорогий, все рівно мені було шкода, що я витратила на нього кошти, і, знаєте, я картала себе цілий вечір, що я могла докласти там ще, назбирати, підзбирати якусь суму грошей і купити собі щось, те, що я справді хочу, одну з своїх таких дороговартісних хотілок. Тому, слава Богу, знайшлась людина, <laughs> яка купила в мене цей аромат, і ось сьогодні він поїде до неї, але перед тим я все ж таки хочу зняти цей огляд. Сподіваюсь, для когось він буде корисним. Отже, я ні в якому разі не буду сварити цей аромат, тому що його нема за що сварити. Він дуже красивий, особливо, а, враховуючи те, ну, ми повинні з вами розуміти, що бренд Lattafa, там має він декілька лінійок, там якісь преміальні лінійки є. Ось це не преміальна лінійка, це е, можна порівняти з таким середнім люксом, я би так сказала. Тобто, коли ми купуємо аромат за сорок-п'ятдесят доларів е, арабський, той самий Lattafa, ми не повинні очікувати від нього ем, нішевого звучання або звучання там на сто баксів і вище. Ну, тобто, таке дуже рідко, таке трапляється, але ну, дуже рідко, так? Тобто, є такі трішки завищені очікування, що клон там буде звучати не гірше, ніж, власне, той аромат, який клонує той чи інший парфум. Але якщо ми будемо брати в сегменті сорок-п'ятдесят доларів і розуміти, які у нас аромати стільки коштують, звичайний французький люкс, то цей, ця Латафа, ця Khamrah, вона ні крапельки не гірша за такий стандартний люкс, який ми бачимо на полицях в магазині. Просто, я би навіть сказала, це аромат на рівні, чомусь у мене одразу таке порівняння з брендом Elie Saab. Це один з тих люксових брендів, які роблять аромати дуже голосними, дуже такими шлейфовими, міцними і так далі. Тобто аромати, які справді можна запам'ятати, які виділять вас з натовпу, ну і так далі. Такі, як я кажу, от ким повинен бути люкс, тобто голосним, яскравим, впізнаваним і так далі. Тобто те, за що ми от платимо гроші, простий користувач, він заходить, він вдихає аромат, і він одразу розуміє, що да, це, ну, за це не шкода віддати там п'ятдесят доларів. Да? От, ось такий цей аромат.
Навіть от з пульвика я його нюхаю, і я розумію, що це просто скажена стійкість і шлейф. І я не можу відмітити, а, ну, принаймні ті арабські парфуми, які в мене, що вони прям там такі стійкі шлейфові. Ні, є. У мене є відеоогляд всіх моїх арабських ароматів, в тому числі Латафа. Немає там такого шаленого шлейфу, як у цієї Хамри. Тобто це аромат на рівні, як я вже сказала, такого стандартного люксу, я можу його порівняти по звучанню з Elie Saab ароматами. Тому що, ну, одразу мені це приходить в голову, знову ж таки, вони дуже такі солодкі, голосні, заявляють, що це от щось таке подібне. Шкода, що от, ну, хочеться, вкри... щоб з кришкою він був, да, але і в той самий час хочу його все ж таки так от нюхати. Аромат, коли ти тільки його наносиш, давайте я за себе буду казати, коли я тільки його нанесла, я одразу відчула тут мускус. Арабський мускус, а, такий дуже агресивний і такий одразу ти розумієш, що це мускус. Тому для мене було дивно, що про це ніхто не сказав. І навіть в піраміді тут мускус не заявлений, але він тут є. Він дуже швидко, ніби як, не те, щоб зникає, він просто виступають одразу всі інші ноти, які тут заявлені, і якось цей мускус трішки губиться, ніби як в різноманітті оцих солодких нот. Можливо, цей мускус хтось називає алкогольністю, тому що ми знаємо, що долі ангелів від Kilian там є алкоголь. Тут я би так не сказала. Все ж таки для мене це не алкогольність, для мене це мускус. Е, кориця. Е, найяскравіше тут відчуваються фініки, е, такі, знаєте, м'ясисті, жирні фініки. Тому що є такі маленькі фініки, що там тільки шкірка і кісточка. Це такі прямо жирні, великі, якщо ви такі якісь елітні <laughs> фініки величезні, і вони притрушені ніби як якоюсь солодкою такою, я не скажу, що це шоколад, ні, це просто, тут заявлені праліне, якоюсь такою стружкою, ніби як м- молочний, можливо, шоколад, ну як праліне, да, можливо, вони залиті в цьому праліне, в якоїсь такій карамелі, типу розплавлений якийсь шоколад, змішаний ще з чимось, але шоколад молочний, тобто такий несправжній шоколад, не какао-боби, да? Безумовно, ваніль, дуже багато бобів тонка і тубероза. От що мене тут просто вже розчавило, тобто я настільки засмутилася, тому що тут справді є тубероза. Вона супер завуальована. Це не та тубероза, яка буде дратувати, яка, я не знаю, чи я казала, це не хижа тубероза, не індольна тубероза. Це солодка, отака от е, наподобі тих тубероз, які зараз роблять люкс, там My Way від Armani або L'Interdit від Givenchy. Тобто там такі солодкі, якісь гумові такі, ну, гумка мається на увазі та, яка м- їжа, да? <laughs> Умовна їжа. Ну, тобто гумка така от солодка, якась от тут тубероза саме така вона шоколадна, вона солодка, це таке тягуче, густе праліне, е, яке тече, і от ніби як по цій туберозі воно тече, не знаю, от просто тубероза, яку, можливо, макнули в це праліне, в таке якесь розплавлене, як крем якийсь, мені так важко пояснити, тому що це не цукерки праліне, а це цукерки праліне, які розтопили на водяній бані. Ну, ви зрозуміли, тобто це таке тягуче щось і не без туберозності, такої от солодко-гумкової. Я впевнена, і так і є, в цього аромату <laughs> дуже багато поціновувачів. І, знаєте, в своєму телеграм-каналі я писала про те, що я розчарувалась трішки в цьому парфумі. І Оля Ольфаттіво писала, що вона там взагалі не відчула туберозу, і ми зійшлися на тому, що, ну, можливо, від партії, до речі, це у арабів є така проблема, у арабських е- парфумів, що аромати партія від партії можуть відрізнятися, тому, можливо, ви спробуєте цей аромат десь з пробника чи з відливанта замовити, а він вам сподобається, ви замовите цілий флакончик і будуть якісь нюанси. Ну, тобто я цього не виключаю. Але аромат, знаєте, це аромат, я би сказала, на особливий випадок. Тобто це однозначно на зимовий період. Це дуже голосно, це дуже солодко. Ви будете просто королевою вечора або королевою дня, я не знаю, куди ви не прийдете в цьому ароматі, вас всі відмітять, ну тобто кожен відчує цей парфум. Він, я його пшикнула собі на руку, от я його вчора отримала, я пшикнула його собі один раз на руку. Я його нюхала і по мірі розкриття, тобто я відчувала, як я вже сказала, там мускус, праліне, тубероза і так далі. Я помила руки з милом, але аромат нікуди не зник. Тобто так, він став більш такий помірний і так далі, але він все рівно відчувався на шкірі. Тобто це ну просто мега, мега стійкість і шлейф. Я думаю, що треба обережно з цим ароматом, що стосується одягу, мені чомусь здається, що він може залишати плями на одязі, можливо. Але мені так само здається, що якщо він потрапить на одяг, то це просто хана, треба обов'язково прати.
Тому що він дуже в'їдається, цей парфум. І м, я можу радити цей аромат тим, хто любить е, класний люкс. Класний люкс, хто розуміє, е, ну не те, щоб розуміє, а ну от просто любить люкс. Е, знаєте, можливо, ще от кілька років назад, можливо, роки три-чотири назад, я би цей аромат би з величезним задоволенням носила, але, але зараз мені заважає аж така, ем, аж такий, такі ж технічні характеристики. Так? Мені дуже важко з ним, тому що він, ну, він просто надзвичайно шлейфовий і стійкий. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Можливо, з поемою. Це мега, ну, убойне щось, розумієте? І раніше я таке обожнювала, зараз мені не дуже подобаються аж надто яскраві аромати, я від них втомлююсь. Я люблю змінювати парфум а, протягом дня. Е, не знаю, для мене це заважко, от я просто так скажу. Для мене це аж занадто. От я візьму ось цей, вони не схожі. Одразу вам скажу, вони не схожі. Хоча і один, і другий о, називається дюпом. Я не знаю, хто їх назвав дюпом. Люди, напевне. Цей навіть мені більше на Кіліан схожий, хоча тут немає ніякої, ніякого гравіювання. Ну, тобто скло звичайне. Тут е, шоколад, так само фініки є, але він не надто голосний і шлейфовий, він більш помірний, він такий більш інтимніший цей парфум. Мені він подобається набагато більше, ніж Khamrah. Це просто щось надзвичайне. Тут я в шлейфі відчуваю ледь таким натяком на вишню, я би навіть сказала, це цукерка, а вишня в шоколаді. Так от мені в шлейфі він звучить дуже приємно. Подобається цей аромат, хоча коли я його носила на собі кілька разів, мені здався, мені здалася база дешевою цього аромату. Але коли я відчуваю його в шлейфі на своїх рідних, мені прямо дуже подобається. На них він зовсім мені не пахне якось дешево, а навпаки, дуже прям благородний такий аромат. Він красивий, солодкий, ледь алкогольність можна там десь за вуха притягнути, якщо там та вишня, можливо, вимочена в якомусь коньяку і промита водою, і далі залита чорним шоколадом. Отак от якось воно в базі пахне, дуже приємно. І помірно це одразу збиває з ніг, це одразу заявляє, це солодко, це голосно, це тягуче, це просто, ну, овердоз ем, такого всякого солодкого. Тут я не відчуваю шоколаду, на відміну від цього аромату. Тут я відчуваю більше от ванілі, і такі от ці фініки, вони самі по собі солодкі, і праліне. Тут дуже багато праліне, але воно не в цукерках, як я вже казала, воно таке якесь тане, тане, тече, стікає, ну і не без туберозу. І я завжди кажу про те, що білі квіти, вони додають шлейфу аромату. Ну, це по моїм спостереженням. Тому, можливо, ця тубероза тут не дарма є, тому що вона, можливо, дає більшу, ще більшу проекцію цьому парфуму. Безумовно, аромат красивий. І не потрібно боятися цього мускуса, він тут одразу м'якшає і просто він, його можна тут вичленити, так, але не кожному, напевно. Ну, <laughs> принаймні, я ніколи не чула, щоб хтось сказав про мускус. Я от одна така. Ну, можливо, хтось сказав, просто я не знаю. Це дуже голосно. Друзі, це просто мега солодко, голосно, гарно. Безумовно, гарно. Якби я почула цей аромат в шлейфі, я би сказала, що це е, якийсь Елі Сааб, по-любому. Я би так подумала. Я би подумала, що це якийсь добротний люкс. Е, Я ну, ні в якому разі не порівнюю його з Кіліаном, ні в якому разі. Я його порівнюю з стандартним таким от люксом. Гарний аромат. Можу порадити всім, хто любить отаке от, щоб було прямо ух, знаєте, щоб всі помітили і так далі. Цей аромат чудово підійде зараз на зимовий період, тому що, мені здається, от весною або влітку, ну це буде просто too much, хоча потрібно пробувати. Багато таких от східних парфумів, навпаки, влітку відкривається ще краще. Ще раз наголошую, друзі, на рахунок кришки. Ось так от вона знімається. Бачите? Тобто не потрібно отак от її дерти, потрібно просто трішки її отак от змістити. Ну, красивий, погодьтеся, красивий флакончик. Нема до чого придратися, все дуже гарно виконано. Це пластикова кришка, але вона гарна. Тут логотип Латафи, вона гарна. Коробочка дуже красива, прям такий постамент. Мені здається, навіть якщо отак от воно буде стояти, ну це прямо дуже гарно. От. Сюди навіть можна щось ставити, якісь пробники, не знаю. От такий от у мене був огляд, друзі, без ем, захвату, скажімо так. Аромат гарний, але просто не моя історія. Не моя історія. На комусь я би хотіла його чути. Я би хотіла його чути на людях. Тобто це м, класна парфумерія, класний аромат, ем, просто не моє. Ось і все, ось і все. І ще раз наголошую на тому, що не купуйте, особливо арабські аромати всліпу. Це така лотерея, що м, краще не потрібно. От ви бачите, скільки позитивних відгуків, аромат війшов в десятку найкращих минулого року, але виявився не по моєму смаку. Все треба пробувати, розумієте? Ну, той самий L'Interdit, той самий My Way, та сама Твіллі від Hermes, такі дуже популярні аромати, але не моє, от воно не моє, тому ну, треба все пробувати, розумієте?
Е, я чомусь думала, що це прям буде моє, а воно виявилось не моє. І ще раз переконуюсь в тому, що якщо заявлена тубероза, Іра, спинися, це не твоє. Але ніхто її там не чув, мускусів не чув, тубероз не чув, і я отако ризикнула. От, але я сподіваюся, що людина, яка в мене придбала цей аромат, він їй більше радості принесе, він її, вона буде його носити, і все складеться в неї з цим парфумом. Тримаю за це кулачки. Дякую, друзі, що подивилися це відео. І якщо у вас є цей аромат, або, можливо, ви його знаєте, обов'язково напишіть в коментарях вашу думку стосовно нього. Я дякую, що подивилися це відео до кінця. Всім па-па, бережіть себе.